Команду нашої школи «Спритні лисенята». Вони у нелегкій боротьбі територіального етапу змагань з футзалу Всеукраїнській шкільній лігі «Пліч-опліч» здобули перше місце та будуть представляти нашу громаду на районному етапі. А саме: Федоренко Володимир, 7 Б, Мартинюк Микита, 7 Б, Ліп'янець Філіп, 7 Б, Строчинський Єгор, 7 Б, Леонов Константин, 6 Б, Сливинський Володимир, 9 Б, Тимошенко Нікіта, 6 А, Швець Владислав, 7 Б, Сафонов Максим, 6 Б, Плешков Олександр, 6 В, Франгул Максим, 6 Б, Мартинюк Данило, 6 Б. Привітайте своїх однокласників. Привітайте своїх однокласників.
Вітаю. Это реально, это просто эмоции.